Їздити знову стане дорожче. Ціни на міжміські пасажирські перевезення з початку дві тисячі одинадцятого року зросли в середньому на десять-двадцять відсотків, залежно від маршруту і перевізника. Чергове підняття тарифів очікує вінничан вже з початку червня. Міжміський переїзд тепер коштуватиме ще на десять відсотків більше. Причина росту цін – підвищення вартості пального. двадцять дев'ятого квітня обласна влада прийняла відповідне рішення на підняття цін на квитки в маршрутках і автобусах. На збиткову діяльність почали скаржитися перевізники.
Нам просто працювати, скажімо, на ринку перевезень стало важче в зв'язку з тим, що всі ціни, як на запчастини, як на пальне, та всі ціни абсолютно підняті. І на сьогоднішній день не піднімати ціни, ну, це ну, неможливо.
Квитки подорожчають на кожному маршруті неоднаково. Для районів, які знаходяться на відстані п'ятдесят кілометрів від обласного центру, підвищаться на чотири копійки за кілометр. На більш віддалені населені пункти за кожен кілометр пасажири платитимуть більше на дві з половиною копійки. Та якіснішого перевезення поки що годі чекати. Застарілі автопарки оновлювати ніхто не збирається. Перевізники кажуть, державі до них немає діла.
Якість перевезень потрібно, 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 звісно, покращувати. Но щоб покращити якість перевезень, треба нові придбати автобуси. А їх придбати неможливо, тому що робота перевізників збиткова.
На сьогоднішній день ми не можемо оновити, скажімо, ті транспортні засоби, а ми сьогодні рухаємося в лазах, які, ну, вони працюють, тому що в нас альтернативи немає. Якщо є Богдан – мільйон гривень, якщо є ЛАЗ – теж мільйон гривень. І в такі десь в еквіваленті ми можемо взяти Мерседес, МАН і так далі. Тому то, якщо держава подивиться на на перевезення, скажімо, на нормальне здорове бачення, я думаю, що підприємства, приватні перевізники зможуть оновити транспортні засоби.
Пасажирів чергове здорожчання обурює. Люди кажуть, скоро лишаться без останньої сорочки, адже куди не глянь, ціни ростуть, а пенсії та зарплати стабільно стоять на місці.
Очень-очень э, нас правительство обижает.
Зарплати ж то малі, пенсія ж мала, вони тільки обіцяють, а нічого не роблять.
Якщо студенческий є, трошки проще. Якщо на ЖДшки вокзалі добратися, то трошки проще. А так то трохи напряжно.
Дорога далеко. Зараз п'ятнадцять гривень, якщо ще піднімуть, то ще буде дорожче для студентів, звичайно, дуже важко.
Пішком ходити, чи що лишається, не знаю.
Перевізники прогнозують і зростання ціни на міські маршрутні перевезення до двох з половиною гривень. Інна Крот, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.